На книжково-ілюстративній виставці представлені як наукові доробки самої Наталії Полонської-Василенко, так і матеріали про її життя та наукову діяльність. Словом, все, що є у фонді бібліотеки про цю видатну постать.
Дуже цікавий матеріал в книзі «Жінки в історії України». Там дуже цікава стаття про її наукову і життєву діяльність, про її життя і наукову діяльність. Також багато матеріалу з періодики і з інтернету про теж її життя і наукову діяльність.
Життєвий шлях історика, дочки генерала царської армії, був складний і суперечливий. Перший шлюб невдалий, другий трагічний з академіком Василенком, згодом репресованим. І врешті еміграція. Набагато успішнішим був її науковий шлях. Перші праці про Київську Русь, архівна та археологічна робота, викладання в університетах. Майже двісті її наукових праць стали неоціненним фондом української історіографії. Втім, найвизначніша її робота – двотомна «Історія України», один з найякісніших посібників з погляду об'єктивності та аргументованості.
Дуже неоднозначно написала цю історію України. Вона, по-перше, перша, одна із перших жінок-україністок на ну, нашій державі. Вона одна із перших жінок-професорів історії в нашій державі. І вона залишила після себе таке велике насліддя по історії України. Там, де вона не заангажована, вона залишає в Києві дуже велику бібліотеку і дуже цікаві наукові матеріали, архівні дані, яких, ну, з яких можна було написати декілька десятків монографій.
Досліджуючи минуле України, Наталія Полонська-Василенко особливо шанобливо ставилася до жінок-українок.
Важливу роль в історії України відводить жінці. Її гасло «Ще не вмерла Україна, якщо живуть і діють українки». І в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році виходить друком книга «Видатні жінки України».
Нам цікаво знати про тих людей, які, про яких ми зараз читаємо в книгах. І вона цікава дуже постать, історик, археолог.
Цікава жінка, цікава постать, цікаве доволі таке в неї життя. Багато вона пережила, претерпіла на своєму шляху.
А виставка «Життя цікавіше за художній роман» експонуватиметься в юнацькій бібліотеці до середини березня.